А щоб кожен українець став посміхатися і казати: я гордий своєю країною, я гордий тим, що я громадянин великої європейської держави, і ім'я цієї держави – Україна! Слава Україні!
Лідер фракції Об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк.
Ще забув сказати. Вибачайте. У нас же двадцять другого листопада День Свободи. Всі пам'ятаємо. На День Свободи зберемося в Києві. То це ще один пункт нашого плану на День Свободи. Місто Київ.
І пропонуємо, як будь-яке хороше починання, а саме сьогоднішню акцію «Вставай, Україно», офіційно завершити гімном України.
Слава Україні!
На цьому, пані та панове, офіційна частина акції «Вставай, Україно» оголошена закритою. Дозвольте ще раз подякувати всім тим, хто сьогодні був і є з нами. Дякуємо народним депутатам об'єднаної опозиції, які сьогодні зібрали нас тут.